Я б це яйце з'їла. Ой.
Ну що, ви готові?
Та готові, готові. Так, хто це? Але це зірочка палай, зірочка ти ти.
Я не знаю, хто це. Зірочка, ти, ти це хто?
<laughs> Ну, та інша.
Не знаю.
Ой, ти не знаєш вообще. Просто не того. Ем,
Так, це в нас якась акторка українська.
ні, вона американська стопудово, сто відсотків ви бачили з нею фільм.
Так?
Ну, кажеться.
Іванка Трамп. Я не знала.
О, клас. Easy money. О, е, Ліна Костенко.
Поетеса.
Ой, а чого я пшикаюсь? Я ж знаю.
Не пшикайся.
Та, ну, хай.
Тебе вже тече. О, слава Україні.
Класно тече. Слава Україні! Залужний, Залужний. Е, Це хто?
Come on, ти не знаєш? Ну, пузаті телеки ще були. Ольга Сумська.
Ти на що намікаєш?
Ні, не твій вік, ні. Сумська, пшикайся.
Не знала. Знайомо, глянь. Красива така. Блін.
Давно в гості не приїжджала, мабуть.
Аня з HelloHelen. <laughs> Е, Не пшикаю, знаю. Хоча
А давай пшикнемось.
Easy Money Fast Love ніколи не буває замало, тому що тут є до...
М.
е, нота сто доларів банкноти.
Можна пшикатися і вдень, і вночі, і зраночку. А.
На правах реклами, якщо що.